Ті, хто за ЄС і проти кривавого насильства, об'єднались під Кобзарем і рушили на Майдан. Хода мітингувальників розтягнулася на весь Хрещатик. Деякі ЗМІ нарахували мільйон активістів.
Стільки людей я ще не бачив ніколи.
В Україні почалася революція! Революція!
Щоправда, мирну революцію підтримали не всі. Замасковані молодики потрощили вікна у київській міській адміністрації. Мітингувальники одразу від дебоширів відхрестилися.
Это люди Януковича переодетые.
Однак відкритим приміщенням революціонери не погребували, увірвалися до адмінбудівлі та перетворили її на місце для обігріву. Поки міліція та опозиція пояснювала незаконність такого захвату, інші активісти взялись прикрашати прапорами металевий каркас для майбутньої новорічної ялинки, через яку, власне, міліція пояснювала розгін мітингу в ніч проти суботи. Заборонений мітинг на Майдані, дебошири у КМДА, захоплення ялинки та будинку профспілок. За усім цим Беркут спокійно споглядає. Поки що багаточисельні загони силовиків тим часом охороняють головні адмінбудівлі на Банковій. Втім, через деякий час в Беркут летить каміння і димові шашки. Опозиціонери нагадують провокаторам, акція мирна і самі ледь ухиляються від цеглин. Терпець силовиків урвався, тих, кого наздогнали, лупцюють без жалю. У результаті побоїща понад півсотні мітингувальників з травмами і така кількість силовиків в лікарні за офіційними даними.
Переламані е, пальці, зламані там ноги, е, відірвано, частково відірвано вухо.
На мне был противогаз. Я пос- почувствовал удар по касательной, сбоку, можно так сказать. Ну,
Звільняти мирний майдан люди не поспішають. Опозиція розбила умовний штаб спротиву у будинку профспілок і вже планує встановити намети. Наталія Жешко, Ксенія Дворнікова, Олександр Аргат, П'ятий канал.